Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють Православний календар на 4 липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко. За режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Початок IV століття став однією з найкривавіших сторінок в історії переслідування християн. І водночас епохою, коли на небосхилі Церкви Христової засяяли тисячі нових зірок, мучеників, що не пошкодували тимчасовим заради вічного. Святий Юліан з міста Тарс, син сенатора-язичника, був добре вихований в правді Божій матір'ю християнкою. І тому, коли юнака привели на суд до одного з імператорських правителів, намагання зламати його віру виявилися марними. Але правителю дуже кортіло догодити імператорові Каю Аврелію Діоклетіану, одному з найзапекліших гонителів християнства, і він вирішив за допомогою тортур та часу зламати непоступливого Юліана. Юнака майже рік водили в кайданах по різних містах і селах імперії, де катували, принижували та вимагали зречення. Можна лише уявити біль в серці його матері, яка непомітно слідувала за ним та материнською молитвою намагалася допомогти власній дитині. Нарешті вона попросила дозволу відвідати його в темниці. «Я переконаю свого сина», – запевнила вона правителя, який не знав, що мати сповідника теж християнка. Він дозволив їй. І наступні 3 дні мати провела поруч із Юліаном. Але увесь цей час вона витратила, аби переконати свого сина бути твердим і непохитним в останню годину випробувань. Коли нарешті їх знову привели до правителя, вони обоє сповідали себе християнами. За те, що увесь цей час мати ходила за сином, розлючений можновладець наказав відсікти їй ступні ніг, від чого вона й померла. А Юліана було вкинуто в море в мішку із отруйними зміями. Такими великими подвигами мужності і вірності досягли вічного блаженства мученики Юліан Тарсійський та його мати. Триває Петрів піст. Іноді стається так, що людина, відчувши потребу в духовному житті та довідавшись десь про те, що зараз час постування, запитує, а чи варто долучатися до нього, якщо не постував від самого початку? Пораду на цей випадок надає предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та усієї України Володимир.
Не треба відкладати справу власного спасіння до наступного разу. Починати постувати ніколи не пізно. Мета посту – це зустріч з Богом, зустріч у таїнстві причастя, до якого ми готуємось постом і молитвою. І найважливіші плоди, що потрібні і нам, і Богу, це гідно проведений піст і добрі справи ближнім заради Христа. А Господь, як вчить Святе Письмо, не тільки приймає діла, але й вітає наміри. І дивиться Бог не на обличчя людини, а на її серце. Тому якщо ви вирішили розпочати піст, не треба відкладати це на завтра.
Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки 097 120 76 13. Повторюю, 097 120 76 13. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. 097 120 76 13. Це був православний календар за 4 липня. Розпочинається останній тиждень Петрівки, або ж апостольського посту. Завершиться він на свято первоверховних апостолів Петра і Павла 12 липня. Тож у вас, шановні брати і сестри, є ще час звершити духовний подвиг самообмеження, чи то від зайвої їжі, чи то від зайвих пустопорожніх розваг. Але саме головне, незалежно від того, дотримуєтесь ви харчового посту чи ні, приділіть більше часу молитві, читанню Євангелія та постарайтеся утриматися від ненависті і роздратування, щоб втілити в життя побажання апостола Павла з його послання до римлян. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Христос посеред нас.